Отже, нова супервакансія – вихователь. Надаємо перевагу кандидату, у якого освіта вища або незакінчена вища, педагогічна або психологічна. О, готовність вчитись, оскільки наша компанія працює за авторськими планами і методиками. М, окей. Готовність проводити активні експериментально-дослідницькі заняття. Щось це якось попахує чи якимись, е- я не знаю, з ким вони збираються працювати, але попахує це якимись, е- не знаю, дослідами над, е- чим, над дітьми? Окей. Допомагати новим діткам в період адаптації до експериментально-дослідницьких занять. Ну-ну. Організовувати учбовий процес з дотриманням передбаченого розкладу та дотримання правил садочка всіма учасниками, які перебувають на території закладу. Неначе якась закрита територія. <laughs> Капець.
Ну, ти знаєш, є такі садочки, що як колонія усиленого режиму.
Оце дуже на це схоже. Так, вкладання дітей на денний сон. А ну спи, курво, давай, а то я тебе <clears throat> окей, відшмагаю чи що. Так, допомога в організації харчування. Тобто ще треба дітей, і щоб вони і харчування собі готували. Окей. Пунктуальність, відповідальність та організованість. Ну, без цього ніяк. Позитивне налаштування та доброзичливість. Давай, курва, лягай спатоньки. Так, вміння працювати в команді і креативність. Угу. Мабуть, креативність більше. Вміння спілкуватися з батьками з дотриманням всіх правил ділової бесіди. Ага. Тобто, як в п'ятдесяти відтінках сірого сісти і обговорювати умови надання послуг. Так, окей. Надавати батькам емпатичний зворотній зв'язок щодо досягнень їхньої дитини. Ну, знаєте, ваша дитина якби, ну, так вам сказати, щось робить, начебто молода жінка щось робить, але ніхера не виходить. Ну, то таке. Так, ми пропонуємо гідну оплату праці відповідно до обраного і зручного графіку роботи. Ага, тобто там ще можна графік роботи обирати. Окей. Створення всіх умов для подальшого професійного розвитку. Ні про що. Забезпечення програмою проведення занять і якісними матеріалами для роботи. Хорошо, матеріали дадуть. І дітей теж. Навчання сучасним методикам і підходам в організації учбового процесу. Сучасні, експериментальні. Окей. Комфортні умови праці в дружньому колективі. Ага, колектив, значить, я вже не сам, хорошо. Офіційне працевлаштування. Так це ще офіційно. Умови для втілення сміливих ідей в дошкільній освіті. Звучить супер трешово. Підтримка в проходженні тренінгів, семінарів, спрямованих на підвищення кваліфікації. Якась Росіна. Ото вакансія топчик. З вами був втомлений працівник. Почуємось.